Привіт, друзі! Рада вітати вас у моєму влозі, і сьогодні ми поїдемо в одне просто нереально красиве місце – в палац Маріанни Оранської. Це насправді не була основна частина нашої подорожі, не основний пункт призначення. Ми просто верталися із відпочинку в горах, їхали додому в Катовіце і якраз по дорозі заїхали сюди. До речі, з Катовіця добиратися у цей палац десь 2-2,5 години, від Вроцлава ще ближче, там десь лише годинка. І покажу вам декілька кадрів із хатинки, в якій ми ночували. Там було нереально затишно і, що цікаво, ми прокидалися від звуків півнів, тому що цей будинок, тут якраз на відео видно, він не є так посаджений у землю, і під ним є пустий простір, там, де ось ці кури гуляли собі, і вони нас будили замість будильника. <laughs> Було вайбово.
Ідіть сюди всі станьте.
Але як?
Приїхали ми дивитися на ось такий красивенький палац. І зараз все вам покажу.
За кошти Ісландії, Ліхтенштейна і Норвегії.
Серйозно? Нічого собі.
За гранти.
Так що гранти все рішають. Ось тут. Трошки болото, бо дощик падав, але не страшно, бо в мене кросівки, які брудні.
Далі вже і не трошки. Далі по бордюрчику.
Окей. Далі вже справді не трошки. Так, Діма показує, як іти. Ось так. Ту-ту-ту-ту. Тун-ту-тун.
Так. Щось, кудись ці гранти не туди пішли.
<laughs> Ага, так.
Що в тебе таке голубе?
Дощовички на випадок, якщо буде дощ.
Ого. Все передбачили. Ось тут ми піднімаємося, щоб купити квиточки, і я думала, що ми придбаємо їх і просто зможемо самостійно погуляти по території. А виявляється, треба було чекати на екскурсовода. Тут екскурсії проводяться щогодини. Я насправді боялася, що буде дуже нудно, дуже скучно, тому що мені важко концентруватися на словах екскурсовода, я зразу хочу роздивлятися експонати і не дуже дослухати, що говорять. Проте історія була насправді цікава, а екскурсовод виявився справді майстром своєї справи. Ми купили білетики, вхід до замку коштує 40 злотих, це з екскурсоводом, і також, якщо би була знижка студентська чи щось таке, то коштувало би 35, але я, на жаль, забула свій студентський.
To samo. Ale spójrzmy na to z dwóch stron. Tytularnie i funkcjonalnie to jest jak najbardziej pałac. Rezydencja mieszkalna, wystawna, bogato zdobiona, bogato wyposażona, pozbawiona realnych cech obronnych.
Любі друзі, для вас я також освіжила в своїй пам'яті історію цього палацу і зараз пару фактів трішечки там розкажу, як він будувався, що там цікавого було і що ж це за така неординарна жінка, яка випереджала свій час, Маріанна Оранська. Всі посилання на джерела, звісно, що залишаю в описі до відео. Історія починається у 1838 році, коли нідерландська принцеса Маріанна Оранська, дочка короля Нідерландів, вперше приїздить до Кам'янця Зомбковіцького, маєтку, який успадкувала від своєї матері. Саме тоді вона вирішує збудувати тут літню резиденцію. Навесні 1839 року розпочинається будівництво. Тут вже стоять стіни першого поверху до осені, колони в залах і частина муру, що оточує палац. А пізніше, через декілька років, роботи зупиняються через дуже гучне розлучення Маріанни з Альбрехтом. Скандал спричинив навіть заборону принцесі перебувати в Прусії ніж більше 24 години. Нюанси цього скандалу, я впевнена, вам розповість екскурсовод. Тому їдемо далі. Маріанна, звісно, що не здалася, і в 53-му році вона повертається до міста та наказує відновити будівництво. Щоб бути ближче до робіт, купує навіть у маєток у Білій Воді лише за 12 кілометрів від палацу. Потім завершують робити четвертий поверх, перші мешканці заселяються до палацу. І з цієї нагоди в 57-му році відбувся величезний бал. 8 травня 1872 року на пагорбі за гротом урочисто відкривають статую богині перемоги. Цей день вважається офіційним завершенням будівництва після майже 33 років роботи, а вартість комплексу сягнула близько 3 тонн золота. Пізніше, у 1883 році, помирає Маріанна Оранська. В історії вона залишається як одна з найбільш неординарних жінок 19 століття. Коли ви відвідаєте цей палац, то у вас виникне, звісно, що запитання, чому він є настільки зруйнований, хоча там видно велику роботу над відновленням, але все-таки це не можна не помітити, яка частина знищилася. Коли до міста наближалася Червона армія, нащадки Маріанни евакуювалися, вивозячи частину цінностей і мистецьких творів. А вже наступного року палац горів, а потім з нього почали вивозити мармурові підлоги та колони. Навіщо, запитаєте? А для відбудови Варшави після війни. У 50-х роках починається його повна руйнація. У 2012 році палац знову переходить під управління гміни Кам'янця Зомбковіцького. Але вже в 2013 році, після масштабних ремонтних і відновлювальних робіт, палац Маріанни Оранської знову відкрили для відвідувачів. Роботи там для відновлювання, чесне слово, просто не початий край, але ця маленька частинка, це якісь там декілька відсотків з цих масштабів, яка залишилася, насправді дуже вражає.
Це єдиний оригінальний, який залишився.
Так, прикольно таке, а це так виглядає, це гарно так.
Ну, та.
Капець.
Ну, як гарно.
Takie współczesne systemy, nie ma już tych zbiorników za pałacem. To już wszystko tak, że tak powiem, współczesne technologie obsługują.
A w pałacu w środku też będą jakieś rekonstrukcje tych wszystkich sal, które teraz są.
Bardzo byśmy chcieli, natomiast jest o tyle trudno, że nie mamy żadnych dostępnej dokumentacji. Nie ma praktycznie ze środka zdjęć poza salą balową, salą jadalną. Nie ma z czego czerpać tych informacji.
Так приємно вставати на цей гравій.
Так. Як це прикольно, вона прийшла, каже, от тут хочу це. Ну все це вже буде.
Круто.
Але їй теж було якось
Так, і зараз ми вже завершуємо нашу екскурсію, наскільки я зрозуміла. І ми мріємо про те, щоб піти їсти. Дерево цікаво, де що росте на тих деревах?
Що це росте? Це якась ця.
Що ж це за дерево таке?
<laughs>
Щасливий Олежик.
Я зараз Дімі покажу.
Так, вони зробили докладну реконструкцію того, що було.
Але це вже мармур тепер.
Так.
Але <laughs>
Ми вже йдемо до машини і почалася суперсильна злива.
ноги тут попекли.
Це не поможе.
Може.
Об камні може трошки попасти.
Це не поможе. Друзі, дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!